Казка "Заєць та їжак". Одного разу в лісі жив веселий та впертий заєць. Він завжди хвалився своєю швидкістю і вмінням бігати. "Ніхто не може мене обігнати", – часто говорив він. Заєць був дуже самовпевнений, і це інколи призводило до того, що він не звертав уваги на почуття інших тварин. Іноді він сміявся з тих, хто не вмів бігати так швидко, як він. Але не так далеко від зайця жив ще один лісовий мешканець їжак. Він був не таким швидким, як заєць, і ніколи не прагнув бути швидким. Їжак жив спокійно і розважливо, цінуючи кожен момент свого життя. Він мав велику мудрість і часто спостерігав за зайцем, розуміючи, що хоча той і дуже швидкий, йому бракує чогось важливого. Одного дня заєць побачив їжака і, як завжди, почав сміятися.
Darling, your smile sets my heart on fire.
"Ти що, їжак, як ти можеш змагатися зі мною?
Oh, I'm glad you understand, and
Я найшвидший у всьому лісі." Їжак, не ображаючись, мовчки поглянув на нього і сказав: "Може, ти й справді швидший за мене, але чи завжди швидкість є найважливішою? Може, ти захочеш зі мною провести змагання, щоб побачити, хто дійсно може бути лідером?" Заєць здивувався. "Змагання? Але я безумовно виграю." "Тоді давай зробимо так, – сказав їжак. "Проведемо гонку, і якщо ти виграєш, я візьму тебе за приклад і буду вчитися від тебе. Але якщо я виграю, ти пообіцяєш, що більше не будеш сміятися з інших тварин і не будеш так самовпевнений." Заєць, звісно, погодився. Він був упевнений у своїй перемозі. "Ми будемо бігати через ліс, до великого дуба. Почнемо завтра рано вранці", – сказав їжак. На наступний день, коли все було готово, вони почали гонку. Заєць одразу ж помчав уперед. Він був дуже швидким, і через кілька хвилин він уже майже не бачив їжака. Однак їжак рухався поступово, не спішив і не кидався в гонитву за зайцем. Він ішов з повною впевненістю, що його стратегія полягає не в тому, щоб бігти швидше за зайця, а в тому, щоб йти стабільно і не втратити сили. Заєць, здогадуючись, що йому варто перепочити, зупинився під деревом. "Я ще стільки часу маю, я й так обов'язково виграю", – підумав він і швидко заснув. А їжак продовжував свій шлях. Він ішов розслаблено, і його кроки були спокійними, але впевненими. У його серці було розуміння, що важливі не тільки швидкість і мета, а й сам процес подорожі. Коли заєць прокинувся, він побачив, що їжак вже стоїть біля дуба, чекаючи на нього. Заєць був вражений. Він не міг повірити своїм очам. "Як це сталося?" "Я виграв", – спокійно сказав їжак. Заєць почув ці слова і відчув незвичне почуття всередині себе.
Це був не гнів, а розуміння, що іноді важливі не тільки зовнішні досягнення, але й внутрішній стан, терпіння та спокій. Я думав, що швидкість – це єдине, що має значення. Але тепер я розумію, що потрібно зберігати баланс між діями і відпочинком, між прагненням до мети і прийняттям того, що іноді важливо рухатись повільніше, щоб досягти більшого, сказав Заєць. Їжак усміхнувся і відповів: Ти маєш рацію, швидкість може бути корисною, але важливо також вміти відпочивати, слухати себе і довіряти своїм силам. Життя – це не лише гонка, а й подорож, де ти навчаєшся не тільки досягати мети, але й радіти самому процесу. Заєць зрозумів, що перемога їжака була не лише у фізичному досягненні дуба, але й у здатності знайти внутрішній спокій і рівновагу, навіть коли здавалося, що весь світ біжить на швидкості. «Дякую, їжак», – сказав Заєць. «Я багато чого навчився сьогодні. Тепер я знаю, що важливо не тільки бігти швидко, а й вміти зупинятися і цінувати моменти». Їжак посміхнувся. «Не забувай, що все в житті має свій час і місце. Швидкість іноді потрібна, але інколи потрібно відпустити і довіритися спокою». Відтоді Заєць більше не сміявся з інших і став уважнішим до своїх емоцій і дій. Він зрозумів, що сила не завжди в швидкості, а іноді в терпінні, мудрості та здатності бачити більше, ніж просто фінішну лінію. Ця версія казки розширена і має терапевтичний акцент на важливості терпіння, самопізнання і балансування між швидкістю та спокоєм. Вона також підкреслює ідею, що справжня перемога – це не завжди досягнення мети, а й здатність справлятися зі своїми емоціями та думками на шляху до неї. Мораль казки «Заєць та їжак. Гонка за мудрістю». Швидкість не завжди означає успіх, поспіх може привести до помилок, тоді як обдумані кроки допомагають досягти мети ефективніше. Життя – це не лише про перемогу, а й про уроки на шляху. Важливо не тільки досягати цілей, але й помічати навколо себе те, що справді цінне. Допомога іншим робить нас сильнішими. Добрі вчинки та співчуття допомагають не тільки тим, кому ми допомагаємо, а й нам самим. Важливо не тільки бігти, а й розуміти, куди ти йдеш. Якщо ми женемося тільки за результатом, можемо пропустити справжній зміст подорожі. Розсудливість і терпіння іноді важливіші за швидкість, інколи краще рухатися повільніше, але впевнено і з розумінням своїх дій. Ця казка нагадує нам, що життя – це не змагання за швидкістю, а подорож, у якій важливо навчитися бути уважним, добрим і терплячим. Найголовніше не те, хто першим прийде до фінішу, а те, який досвід і знання ми отримаємо на цьому шляху.